Маю ще для вас кілька таких історій. Ми сьогодні до вас їхали і заїхали на заправку. Я пішов в туалет, взявся за ручку, там зачинено, я став збоку. Звідси виходить чоловік, йде мити руки. Я роблю крок туди, він повертається і такий, поки що не заходь. Я собі думаю, чоловіче, я дякую, що ти попередив, але я виріс в селі. Ну, я і так бачив страшні речі. Як в мене в селі Львівської області троє людей проголосували за Януковича. Але ви, напевно, знаєте, що таке таємниця сільського голосування. Їхні прізвища потім священник почитав на Пасху під церквою. Але виявилося, що той чоловік лишив свої речі там на цвяшку, він пішов, помив руки, вернувся, бере їх мокрими руками, і вони падають на землю. Він стоїть, дивиться і такий, ліпше б я за Януковича голосував. І ви знаєте, мені минулого року виповнилося сорок років, і я зрозумів, що дуже цікавий вік для чоловіка. То коли до вклеювання третьої фотографії в паспорті вже ближче, ніж до другої. А от люди, які посміхнулися, ви себе видали, бо у вас паспорт-книжечка. сорок років, то коли в тебе вже в шафі є спеціальний спортивний костюм для стаціонару. І ви знаєте, мені виповнилось сорок років, я думаю, чоловіче, все, треба про себе дбати. Бляха, я в середу почав обливатися холодною водою, мене в четвер вхопили крижі. Я думаю, якби ти був молодий, тобі би в голову не прийшла фраза «вхопили крижі». Я дзвоню до своєї сімейної лікарки, кажу, так і так, почав обливатися холодною водою, вхопили крижі, то вже йде до старості. І вона каже до мене, дивись, сама думка обливатися холодною водою, то вже дзвіночок. А крім того, то, що ти подзвонив мені на стаціонарний, то ще більше про тебе говорить. І в мене двоє дітей, в мене Люба, якій десять років, Олеся, якій тринадцять років. Поаплодуйте, в кого є діти, щоб я розумів, кому то обли... О! Дивіться, я не знаю, може у вас по-іншому, але я дуже часто не розумію своїх дітей. А я от недавно зрозумів чого. Тому що моє дитинство і їхнє дитинство проходять в дуже різний час. В моєї малої є безлімітний інтернет, п'ятдесят настільних ігор, і вона мені така, тато, мені щось нудно. Веди мене в дитячу кімнату. А я згадую, що коли мені було дев'ять років, моя бабця брала і вела мене на похорон. Ми йшли в інше село, заходили в хату, там на столі лежала покійниця, і бабця така, йди цілуй цьоцю Марійку.
А я цьоцю Марійку перший раз бачу. Ну, перший, походу, і останній. Я собі думаю, я її за життя не цілував, що я маю йти зараз? Але бабця продовжує, вона така, дивись, колись в нас в родині хтось помирав, цьоця Марійка всіх цілувала. І якби ти умер, тебе би теж поцілувала. Йди цілуй. А тобі дев'ять років. Ти йдеш до тої цьоці Марійки, нахиляєшся і стараєшся так боком, і піднімаєш очі, а на тебе дивиться дядько Ігор і такий, а я все бачив. А я потім бабці все розкажу. І моя старша дитина, їй тринадцять років, вона каже до мене, тато, в мене вже є мої страхи. Я кажу, які, Олеся? І вона каже, я дуже боюся, що в мене в класі буде найгірший айфон. А я кажу, доця, не бійся, в тебе буде найкращий, найкращий Xiaomi. Не переживай. І та, просто я знову ж таки порівнюю, їхні страхи наших теперішніх дітей трохи інші, ніж в нас. Тому що я виріс на хуторі, на маленькому хуторі в селі в дев'яностих. От уявіть собі, мені сім років. Знаєте, що я найбільше боявся? Я найбільше боявся вночі в зимі захотіти срати. А він не в хаті. І коли ти чув перші позиви, ти такий, та не може бути. Та я дитина, та мені сім років, ну. Потім ти себе общупував з надією, може, дай Бог, то апендицит. Чи може то язва, і воно почекає до ранку. Розумів, що не почекає, вставав, будив батька, батько виходив з хати, розкопував зі снігу лопату, давав тобі і казав, копай. Куда копати стежку в снігу? Тому що до туалету на п'ять метрів менше, але в стайні з коровою тепліше. Але якщо ти сходив в стайню з коровою, наступного дня корова на тебе трошки по-іншому вже дивилася вже. Так ніби вона про тебе трошки більше знає. І мої батьки дотепер живуть на тому невеликому хуторі, там залишилося вісім хат. І здебільшого такі старші люди. Якогось зразу мама до мене дзвонить, каже, Тарас, що там, як там? Я кажу, та нормально, а у вас як? І вона каже, та пенсія маленька, новини погані, нема нічого доброго. А я думаю, чоловіче, ти як син маєш її трошки надихнути. Я кажу, мам, дивіться, на одному і тому самому полі бджола знайде мед, а муха знайде гамно. Залежно, хто що шукає. Шукайте мед. Іншого разу дзвоню, чую в неї знову якийсь такий подавлений голос. А я якраз почув якусь історію і кажу до неї, мам, я чув таку історію, коли в тюрмі в одній камері лежали двоє в'язнів і дивилися у вікно. І один з них бачив грати, а другий бачив зорі. Хоча дивилися в одне і те саме вікно. Дуже залежить, як ми на то життя дивимося. Тому, товариство, зберігаємо оптимізм і позитив, незважаючи ні на що, віримо і підтримуємо Збройні Сили України. Подякував!
Володька, ваші оплески!